Насувається арктичний холод. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз підготовлено сервісом Погоднік ЮА. Прогноз погоди на тиждень з п'ятого по одинадцяте січня. Де буде найхолодніше? Новий тиждень в Україні стартує з нестійкої та вологої погоди. Атмосферні фронти охоплять усю територію країни, принісши опади різного характеру. У західних і північних областях переважатиме сніг, тоді як на півдні та сході частіше йтиме дощ. У першій половині тижня середньодобова температура коливатиметься в межах плюс два, мінус три, а в нічні години повітря охолоджуватиметься до мінус чотири, мінус вісім. Найбільш м'яка погода збережеться на півдні та сході плюс сім, плюс дванадцять. Однак уже з п'ятниці ситуація різко зміниться, в Україну надійдуть значні маси дуже холодного повітря. Очікуються морози вночі мінус дев'ять, мінус двадцять, удень мінус три, мінус сім. Вітер залишатиметься слабким до двох метрів за секунду, тож додаткового відчуття холоду не створюватиме. У гірських районах оголошено сніголавинні попередження. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі сьогодні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода п'ятого січня. Понеділок. На заході в деяких містах сніжитиме, в Луцьку можливі сонячні прояснення. Нічні показники температури коливатимуться від мінус шість до мінус десять. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс одного до мінус трьох. Вітер південно-східний не більше одного метра за секунду. У центрі в понеділок очікується суцільна хмарність із опадами у вигляді снігу. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус одного до мінус одинадцяти. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс один – мінус три. Вітер південно-східний, південний не перевищуватиме одного метра за секунду. На півночі в перший день тижня подекуди сніжитиме. В темну пору доби очікуються суттєві морози від дев'яти до чотирнадцяти градусів. В денні години у Сумах, Конотопі, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від мінус трьох до мінус шести. Швидкість південного вітру до одного метра за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок синоптики обіцяють приємні сонячні прояснення, однак погода залишатиметься прохолодною.
Нічна температура повітря опуститься до мінус дев'яти, вдень до мінус трьох. Вітер південний до одного метра за секунду. На півдні повсюди йтиме дощ. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до дев'яти градусів тепла. Вдень у Запоріжжі, Мелітополі, Одесі, Херсоні та Миколаєві температури від плюс одного до плюс п'яти, в Сімферополі до плюс одинадцяти. Вітер південний, південно-східний до двох метрів за секунду. У понеділок на сході в окремих містах очікується сніг, тоді як в інших пройде дощ. Після заходу сонця температура коливатиметься від мінус семи до плюс п'яти. Такі суттєві перепади тут трапляються через континентальний клімат і відсутність великих природних бар'єрів, які могли б стримувати рух повітряних мас. У регіон часто надходять як холодні арктичні потоки, так і тепле вологе повітря з півдня, що й призводить до різких змін температури. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку від мінус одного до п'яти градусів тепла. Вітер південний, південно-східний до двох метрів за секунду. Погода шостого січня, вівторок. На заході повсюди сніжитиме. В нічний час від мінус двох до мінус п'яти. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс одного до мінус двох. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме одного метра за секунду. У центрі у вівторок упродовж дня йтиме дощ. У нічні години коливання температури від мінус двох до плюс одного. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому підніметься від нуля до плюс сім. Вітер південно-східний, східний до двох метрів за секунду. На півночі очікується снігова та похмура погода. Вночі від мінус трьох до мінус восьми. Протягом доби в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від нуля до двох градусів нижче нуля. Швидкість північно-східного, східного вітру до одного метра за секунду. шостого січня відзначають Богоявлення Господнє або Водохреща, одне з найважливіших християнських свят. У цей день згадується хрещення Ісуса Христа в річці Йордан, під час якого людям явилася Свята Трійця. Головним символом свята є вода, адже вважається, що саме цього дня вона набуває особливої благодатної сили. Люди йдуть до церкви на святкове богослужіння, освячують воду, беруть її додому та зберігають протягом року, використовуючи для молитви, зцілення і окроплення оселі. Багато хто також дотримується традиції купання в ополонці, сприймаючи це як знак духовного очищення та зміцнення віри.
Водночас у день Водохреща не прийнято сваритися, лихословити, бажати зла іншим чи зловживати алкоголем. Не рекомендується займатися важкою фізичною працею та вдаватися до ворожінь, адже свято вважається часом чистоти, молитви й внутрішнього спокою. Вважається, що в ніч на Водохреща вся вода стає святою. Тому цей день особливо сприятливий для очищення душі та добрих намірів. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці йтиме сніг. Денна температура становитиме мінус один, вночі показники опустяться до мінус чотири. Вітер східний не перевищуватиме одного метра за секунду. У південному регіоні у вівторок домінуватимуть хмари, в частині міст пройдуть дощі. Вночі від плюс одного до плюс дев'яти. Протягом доби в Одесі, Мелітополі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві буде доволі тепло – від плюс семи до плюс дев'яти до плюс дванадцяти. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. На сході України у вівторок очікується хмарна погода з періодичними дощами. В нічний час від мінус одного до плюс чотирьох. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі від двох до семи градусів вище нуля. Вітер південно-східний до двох метрів за секунду. Погода сьомого січня, середа. На заході сніжна погода продовжиться. В темну пору доби від мінус двох до мінус шести. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі коливання температури від мінус трьох до плюс один. Вітер здебільшого північно-східний, його швидкість не більше одного метра за секунду. У центрі в середу вночі від мінус одного до семи градусів тепла. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від нуля до плюс вісім. Швидкість південного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. На півночі буде похмуро. В нічні години від нуля до мінус чотири. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові від нуля до мінус двох. Вітер північно-східний, південно-східний, його швидкість не більше одного метра за секунду. Погода у Києві. В середу в столиці хмарно. Температура повітря вдень триматиметься на рівні нуля, вночі опуститься до мінус одного. Швидкість східного вітру до одного метра за секунду. У південних областях у середу триватиме дощова погода. Небо залишатиметься вкрите хмарами. Нічна температура коливатиметься від плюс шість до плюс дев'ять. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від восьми до десяти градусів вище нуля, що є доволі нетиповими показниками для січня.
Вітер південний, південно-східний, його швидкість не більше двох метрів за секунду. На сході прогнозують дощ. В темну пору доби від нуля до плюс шість. Денна температура у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі коливатиметься від трьох до семи градусів тепла. Вітер південно-східний, південний не перевищуватиме одного метра за секунду. Погода восьмого січня, четвер. На заході денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Ужгороді, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від мінус двох до мінус шести. Вітер південний, подекуди північно-західний не перевищуватиме двох метрів за секунду. У центральних областях у четвер йтимуть дощі. У Вінниці можливий сніг. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від мінус дев'яти до плюс п'яти. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від нуля до плюс десяти. Швидкість південного вітру до двох метрів за секунду. У четвер на півночі очікується некомфортна погода, по всьому регіону буде похмуро із опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. З настанням ночі від мінус одного до мінус дев'яти. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс чотирьох до мінус трьох. Вітер південно-східний, східний дутиме зі швидкістю не більше двох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер очікується снігопад і хмарна погода. Радимо одягатися тепліше та бути обережними на дорогах. Денна температура триматиметься на рівні нуля, в темний час доби до мінус вісім. Швидкість південно-східного вітру не більше одного метра за секунду. У південному регіоні в четвер хмарність і дощ пануватимуть цілий день, сухих моментів не передбачається. Вночі від одного до десяти градусів тепла. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від плюс дев'яти до плюс дванадцяти. Вітер південний, його швидкість до трьох метрів за секунду. У східному регіоні в четвер дощі накриють регіон зранку й до вечора. Сонце сьогодні так і не вийде з-за хмар. Вночі температура коливатиметься від плюс двох до плюс шести. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську від шести до дев'яти градусів тепла. Швидкість південного, південно-східного вітру не більше двох метрів за секунду.
Погода дев'ятого січня, п'ятниця. На заході снігова активність продовжиться. Без опадів лише в Ужгороді. Вночі буде дуже холодно від сімнадцяти градусів морозу. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від мінус семи до мінус тринадцяти. Вітер західний, південно-західний, його швидкість до двох метрів за секунду. Зараз у високогір'ї Карпат справжня зима. На вершинах випав великий сніг, снігові замети перевищують один метр, вітер дуже сильний, видимість обмежена, а температура повітря опускається до мінус двадцяти п'яти на Піп Івані. І це не враховуючи вітрового ефекту, який робить відчутну температуру ще нижчою. За таких умов рятувальники радять утриматися від походів у гори навіть досвідченим туристам і нагадують про використання мобільних додатків для екстреного зв'язку в горах. Краще утриматися від походів узимку, адже може бути раптова зміна погоди, туман, хуртовини чи мороз можуть виникнути за лічені хвилини. Сніг і лід роблять маршрути набагато складнішими і небезпечнішими навіть для досвідчених туристів. Можлива лавинна небезпека, особливо після свіжих снігопадів. Крім того, екстрена допомога може затриматись, бо рятувальникам важко дістатися до постраждалих у важких погодних умовах. У підсумку січень не найкращий час для походів на вершини, якщо ви не маєте спеціального спорядження, досвіду зимових походів і підтримки групи. У центральній частині України у п'ятницю хмарний покрив зберігатиметься протягом дня, йтиме сніг. Або ж мокрий сніг. Після заходу сонця від мінус шість до мінус сімнадцять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від двох до десяти градусів нижче нуля. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. У північних областях у п'ятницю очікується переважно хмарна погода зі снігом. Нічна температура опуститься до мінус тринадцяти, мінус двадцяти двох. В такий час на вулиці краще не перебувати, аби не отримати обмороження. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від мінус сім до мінус одинадцять. Швидкість північно-західного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю погода буде сніжною та прохолодною. Вдень до мінус дев'яти, вночі показники опустяться до мінус сімнадцяти.
Вітер північно-західний не перевищуватиме одного метра за секунду. У південному регіоні хмарно, подекуди йтиме дощ та сніг. Після заходу сонця від мінус двох до мінус шести. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від мінус двох до плюс шість залежно від міста. Вітер північно-західний до двох метрів за секунду. На сході день пройде під акомпанемент дощу, сонце ховатиметься за густими хмарами. У ніч на п'ятницю температура знизиться до мінус двох, мінус восьми. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від мінус трьох до восьми градусів тепла. Швидкість західного вітру до двох метрів за секунду. Погода десятого січня. Субота. На заході інтенсивність снігопадів знизиться, однак холодна погода утримуватиметься стабільно. В нічні години від мінус п'ятнадцяти. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від мінус п'яти до мінус дванадцяти. Вітер південно-східний, його швидкість до одного метра за секунду. На території центрального регіону в суботу буде хмарно з проясненнями. Вночі температура коливатиметься від мінус дев'яти до мінус вісімнадцяти. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах від п'яти до десяти градусів морозу. Вітер західний дутиме зі швидкістю до одного метра за секунду. На півночі у суботу без опадів, однак спостерігатимуться сильні морози. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зафіксують мінус дванадцять, мінус шістнадцять. Вітер південно-західний, західний його швидкість до одного метра за секунду. Погода у Києві. У суботу будуть сонячні прояснення, але тепла вони не принесуть. Вдень до мінус чотирнадцяти. Вітер південно-західний не більше одного метра за секунду. На півдні України в суботу хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. Температура повітря вночі мінус чотири, мінус дев'ять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від двох до п'яти градусів нижче нуля. Вітер західний, південно-західний, його швидкість не перевищуватиме одного метра за секунду. На сході хмари частково закриватимуть сонце. В нічний час від мінус чотири до мінус одинадцять. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську невеликі коливання від мінус три до мінус вісім. Швидкість західного вітру до одного метра за секунду. Погода одинадцятого січня. Неділя.
На заході час від часу пролітатиме сніг, буде хмарно. Нічна температура коливатиметься від мінус десяти до мінус двадцяти одного. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від мінус п'яти до мінус десяти. Швидкість вітру не більше одного метра за секунду. У центрі України в неділю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло, подекуди йтиме сніг. Нічна температура коливатиметься від мінус шести до мінус одинадцяти. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від одного до семи градусів морозу. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме одного метра за секунду. У неділю на півночі спостерігатиметься мінлива погода. В одних містах буде хмарно з проясненнями, в інших – хмарно та зі снігом. Після заходу сонця температура знизиться до мінус десяти, мінус сімнадцяти. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від мінус п'яти до мінус одинадцяти. Швидкість вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. Прогноз для Києва. В неділю хмарність протримається цілий день, йтиме сніг. В нічні години до мінус тринадцяти вітер північно-східний до одного метра за секунду. У південній частині України в неділю подекуди йтиме сніг. Після заходу сонця від нуля до мінус шість. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві невеликі коливання від нуля до плюс три. Вітер східний, північно-східний, дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. У холодну пору року важливо прибрати кімнатні рослини подалі від холодних підвіконь і щілин у вікнах, адже навіть невеликий протяг може їм зашкодити. Якщо рослина стоїть біля вікна, варто підкласти під горщик дерев'яну дощечку або пінопласт, щоб коріння не переохолоджувалося. Також не слід поливати рослини холодною водою, краще використовувати воду кімнатної температури, аби не створювати додатковий стрес. Ще одна важлива порада – не ставити квіти поруч з батареями опалення, бо різкий перепад температур і сухе повітря можуть бути для них не менш небезпечними, ніж мороз. На сході хмарно з проясненнями. Дощ з мокрим снігом прогнозують у Донецьку. Врешті міст сухо. Нічна температура коливатиметься від мінус трьох до мінус дев'яти. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську теж коливання від мінус чотири до плюс один. Вітер південно-східний, південний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз сонячної активності на тиждень з п'ятого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року.
Понеділок, п'ятого січня. Тиждень стартує з підвищеної геомагнітної активності п'ять балів. Магнітосфера збуджена, що може вплинути на самопочуття метеозалежних людей. Входження в робочий ритм може бути трохи складнішим, ніж зазвичай. Вівторок, шосте січня. Активність знижується до помірних або незначних коливань. Середа та четвер. Ситуація починає стабілізуватися два бали, дихати стане легше. П'ятниця та субота. чотири бали. Неділя, одинадцяте січня. Завершення тижня магнітосфера перебуватиме у стабільному стані два бали. Космічна погода дуже мінлива, щоб завжди бути готовими до таких змін і знати, коли варто поберегти себе, рекомендую встановити додаток «Погодник». Там ви знайдете найточніший прогноз. А щоб не пропускати важливі погодні новини, підписуйтесь на наш канал. Бажаю вам гарного та продуктивного тижня, незважаючи на погоду та космічні хвилювання.